Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу. Пропоную до вашої уваги трайфл пряна вишня. Для цього мені потрібно 3 яйця, з яких я розділяю окремо білок і жовтки, також цукор, який я розділяю навпіл на дві порції, половинку порції я додаю до білків, половину до жовтків. Білки я збиваю міксером до стабільних піків, жовтки перетираю вручну. До ряжанки додаю червоний барвник. І ще хочу тут зауважити такий невеличкий момент, але життєвий. Якщо ви хочете, щоб ваші коржі були червоного кольору, то додавайте туди просто ряжанку із барвником. У сухі інгредієнти не домішуйте какао, а якщо домішуєте какао, то домішуйте якийсь відсоток десь грам 5, тому що це елементарна фізика, хімія, <laughs> я не знаю, як назвати правильно. Додаючи червоний до коричневого, звісно, ми отримаємо бордовий, тому що темніший колір буде переважати над яскравим. Це звичайна домінанта. Я коли спочатку починала гратися, це так у лапках говорю, із коржами червоний оксамит, я робила велику помилку. Я постійно додавала це какао і боролася, насичувала вже стільки барвника, вже думаю, ну що таке? А потім вже пішла вже в магазин з претензією до продавця і говорю, дайте мені, будь ласка, найкращий, найнасиченіший червоний барвник. А вона запитує, а тобі навіщо? Кажу, не можу опанувати червоний оксамит в роботі, постійно він у мене такий дає бордовий відтінок. А вона мені говорить, не завжди кажуть всі правду, по-перше. По-друге, це сама подумай, якщо ти додаєш коричневий до червоного, то який ти отримаєш колір? Я така, бордовий. Ну, то сама зрозумій, або ти не додаєш какао, або, я кажу, так, так рецепт пише. Вона каже, ну так не завжди ж потрібно дотримуватися чітко рецепту, якщо ти бачиш, що щось там суперечливе, значить там щось десь неправду, хтось щось не доказав щось. А в дійсності, якщо ви хочете отримати червоний насичений колір, ви просто не додаєте какао. А якщо вам потрібний бордовий колір, ви додаєте какао. Або ви робите акцент на смаку. В даному випадку в трайфлах мені потрібний бордовий колір, і цей мій такий не зовсім позитивний досвід став мені таким плюсиком для виникнення ось таких трайфлів. Отже, друзі, корж ми остудили, з нього вирізали потрібні вам форми під ваші стаканчики, тому що дві порції я роблю такі, як для себе, і дві порції я роблю як на продаж. Ідуть свята, такі з ліричним відступом, День Святого Валентина, тому цей трайфл саме на часі. Зараз ще трішки скажу по тому, в чому Основа успіху цього трайфла. Сама родзинка цього смаку – це саме вишні. І не просто вишні, а настояні на чому. Тут три таких простих приправи – це цедра апельсину, кориця і кардамон. Але нам потрібно це все зробити з вечора. Цукрова пудра ще трішки. Всі ці пропорції я опишу в описі під відео. Отже, збивши крем, також просто вершки, цукрова пудра і ось цей сік, на якому ми настояли вишні, не прокип'ячую ні в якому разі. Це дасть трошки інший смак, але в даних трайфлах це не потрібно. Тут, типу, так і повинна переважати вишенька сира. Отже, з вечора ми настоїмо нашу вишеньку, приправляючи цедрою апельсина, корицею і кардамоном. Накриваємо стрейчовою плівочкою і ставимо в таке прохолодне місце, але не зовсім нам в холодильнику не підходить. Нам потрібно десь, може, на вікно, тільки не під батарею. І вони повинні, апельсинова цедра почне робити по типу алкоголю, прогрівати вишню і насичувати її смаком. Отже, таке поєднання вигадала сама його, здається, бо це було минулого року, бо я дуже люблю, робила апельсиновий торт і додала цедру апельсина на вишню настоювати. І побачила цю реакцію, і вона мені дуже сподобалася. І це фантастично. І мої замовники, які брали ці трайфли, теж казали, що це щось космічне. Тому я дуже рекомендую вам зробити, я вже повторюся, до ліричного вашого свята, або й просто для своєї власної насолоди. Ніби коротко провела вас по тенденції роботи із трайфлом. Далі все в сюжеті. І ось ця юшечка, яка залишається, вона вже зацукрилася, прогрілася, і вона теж дуже смачна. Звісно, що вона буде доповнювати. Але якщо ви хочете, наприклад, декорувати красиво, щоб там тягучі такі, проваріть її, варіть її, додайте трошечки ще цукрової пудри чи цукру, проваріть, і вона стане такою густішою, типу, по типу варення, і буде робити такі крапельки. Ну це, як завжди, дизайн довільно, декор верніше. Все, друзі, дякую я вам за увагу. Якщо вам даний трайфл сподобався і була моє відео корисним і пізнавальним, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку і взагалі лишати якусь реакцію. А якщо ще й коментар, то це ще вдвічі вітається, тому що вам, типу, як і не складно, і така маленька мені подяка, а мені це мотивація, що ви мене дивитесь, що мої сюжети вам потрібні. Все, друзі, прощаюся з вами. Дякую за увагу, за сприйняття, хто підписався за підписку, і хто коментує, особливо за вашу підтримку. Мега-мега-мега вдячна, ціную і ціную. Все, бувайте. До наступних сюжетів.
Tell me how to think.
Lay me on your riverbed tonight. They'll be chasing after us. I can't remember where you said it was. Are we different or are we the same? Are we different or are we fair game? Oh, take my body. Oh, just take my body. Oh, take my body. Oh, take my body. Now that your secret's shown, I've got some secrets of my own that you want to hear. Now that your cover's blown, I hear you screaming through the phone. Innocence disappears. Are we different? Are we the same? Are we different? Or are we fair game? Oh, take my body. Oh, just take my body. Oh, take my body. Oh, take my body. Lay me on your riverbed tonight. Oh, take my body. Yeah.